Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – вікно програми, основні об'єкти вікна та дії з ним. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, як працює комп'ютер, які бувають програми, які основні об'єкти містять вікна програми, які дії можна виконувати з вікнами. Більша частина об'єктів, що знаходиться на робочому столі, пов'язана з програмами, що розміщені в пам'яті комп'ютера. Програми забезпечують виконання різних завдань з опрацювання даних, які розв'язує людина на комп'ютері. Таким чином, програма – це впорядкований набір вказівок, який може виконати комп'ютер. Без програм комп'ютер не зможе працювати, він буде просто набором пристроїв. Тобто, відповідно, не встановивши програми на комп'ютер, ви не матимете можливість обробляти на ньому інформацію. Комп'ютерні програми створюють люди. Існує спеціальна професія – програміст. Програміст – це розробник комп'ютерних програм. На сьогоднішній день таких комп'ютерних програм розроблено дуже багато, і вони, відповідно, постійно оновлюються. Тому їх можна класифікувати за певними властивостями. По-перше, саме найбільшу частину програм створюється для керування комп'ютером, які управляють саме роботою тих пристроїв, які в ньому розташовані. Також програми для опрацювання текстових даних, також для програми для опрацювання графічних даних, тобто малюнків, програми для опрацювання звуку та відео, програми для опрацювання числових даних, ну і відповідно програми для роботи в мережі інтернет. Люди різних професій користуються відповідно професійними комп'ютерними програмами, які допомагають їм швидше та якісніше працювати та спілкуватися. Наприклад, програма для архітектора, яка дає можливість зробити певні обрахунки, креслення і прискорити швидкість будівництва. Також існують програми для навчання, наприклад, тренажер клавіатури, який дозволяє вам оволодіти клавіатурою і прискорити швидкість набирання тексту. Також комп'ютерні ігри відносяться до програм. Кожна людина обирає та встановлює на комп'ютер програми, які необхідні їй для роботи. Також і ви вдома зі своїми батьками встановили на свій персональний комп'ютер лише ті програми, які ви постійно використовуєте. Для того, щоб розпочати роботу з програмою, потрібно виконати декілька кроків. По-перше, програму потрібно встановити на комп'ютер. Після встановлення, щоб програма працювала, потрібно запустити на виконання. Після чого, як ви запустите на виконання, з'явиться вікно програми. У вікні, що відкриється, можна працювати. Отже, перший крок у нас відповідно виконано. На наш персональний комп'ютер вже встановлені програми, які ми можемо використовувати. Їхні об'єкти знаходяться на робочому столі. Для того, щоб запустити відповідно програмний продукт, нам потрібно підвести вказівник миші до об'єкта і двічі класнути на цьому об'єкті. Після запуску з'явиться вікно програми, в якому ми зможемо працювати. Вікна програм можуть розташовуватися в будь-якому місці робочого столу, тому відповідно ми можемо запустити декілька одночасно програм, які відповідно розташуються на робочому столі.
В нижній частині робочого столу на панелі завдань розташовані кнопки з програмами, які запущені на виконання. Відповідно, клацаючи по них, ви матимете можливість перейти від одного вікна програми до іншого, для того, щоб приступити роботу саме з ним. Ви вже мали можливість побачити та зрозуміти, що усі вікна у чомусь подібні за виглядом та містять схожі об'єкти, більшість з яких це команди. Значну частину вікна програми займає робоча область, її ще називають середовищем, оскільки в ній відбуваються всі дії та відображаються отримані результати. Робочу область можна порівняти із сценою, на якій відповідно виконуються різноманітні команди. Верхній рядок вікна програми називають рядком заголовка. В його лівій частині відображається назва програми, в правій, відповідно, кнопки керування. Що ж це за кнопки? Перша – це згорнути. Дає можливість вам згорнути програму в нижню частину робочого столу на панель завдань. Для того, щоб розгорнути його знову, вам потрібно класнути на кнопку на панелі завдань. Наступна кнопка – це розгорнути. Дає можливість розгорнути вікно на всю робочу область нашого робочого столу. Після того, як ви розгорнули, кнопка змінилася на повернення, відновлення саме того режиму, в якому воно було. Ну і також кнопка «Закрити», яка дає можливість закрити програму. Наприклад, я виконую команду «Закрити калькулятор». Також ви маєте можливість переміщувати вікна програм. Для того, щоб вам це зробити, вам потрібно навести курсор на заголовок, зажати ліву кнопку миші і перемістити в будь-яке місце на робочому столі ваше вікно програми. Після чого відпустити кнопку миші. Інколи кнопки керування розташовані в самій програмі, які дають можливість вам відповідно закрити або згорнути, або розмістити на весь екран саме той чи інший програмний продукт. Наприклад, в програмі GCompris вам дається можливість закрити вікно всередині самої програми, не використовуючи команди на рядку заголовка. Також ви відповідно можете змінити розмір вашого вікна, зажавши ліву кнопку миші в правий нижній угол, у вас появиться відповідна стрілочка, де ви матимете можливість зменшити або збільшити розмір вашого вікна програми. Також, відповідно, ви можете збільшити по горизонталі або по вертикалі. Таким же самим чином, підвівши до краю вікна програми, зажавши ліву кнопку миші і перетягуючи, збільшуючи або зменшуючи саме вікно програми. Окрім вікон програм, розрізняють також інформаційні вікна. Вони містять деяке повідомлення або запитання, на яке потрібно обрати відповідь. Наприклад, у вікні програми GCompris, коли ви натискаєте «Закрити програму», у вас з'являється інформаційне вікно, в якому запитується, чи дійсно вийти з програми. Якщо ви натиснете «Так», то відповідно програма закриється. Якщо ні, вона повернеться до середовища, в якому ви працювали. Отже, нажимаємо Закрити, вийти з програми. Так. Бачимо, програмний продукт закрився. Таким же самим чином, коли, наприклад, ви працювали з текстом. Після того, як ви закриватимете програмний продукт, вам, відповідно, з'явиться інформаційне вікно, в якому попередить, що документ було змінено і е, чи бажаєте ви зберегти зміни в ньому. Якщо так, відповідно, ви збережете документ із внесеними змінами. Якщо ні, відповідно, документ не збереж... не збережеться, ну і також е, скасувати, дасть можливість вам повернутися до роботи з текстом. Я закрию та не збережу. Увага! Під час роботи з вікнами програм на комп'ютері дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. Дякую за увагу.